майстер-класи, екскурсії та багато іншого. В Івано-Франківську під час канікул для дітей від шести до шістнадцяти років працюватиме літня школа лідерського росту «Я можу».
Не кожна сім'я має можливість дітей влаштувати в табори. А ми, як служба у справах дітей, які хотіли би, щоб кожна дитина була задіяна, і працюємо з різними дітьми нашої територіальної громади, бачимо, що є популярним все ж таки літом. Сьогодні закінчення травня, всі пам'ятають, що літо, всі діти чекають цього літа, але для того, щоб був якісно використаний час, для того, щоб діти побачили щось нове, зуміли щось для себе взяти і, можливо, навіть вибрати якусь сферу для свого професійного зростання в майбутньому, ми, власне, започаткували таку школу.
Цьогоріч малеча та підлітки зможуть обрати декілька з десяти напрямків.
Школа лідерського росту для дітей та підлітків триває впродовж літа щоденно, і кожного дня дитинка вибирає собі той напрямок, на який вона хоче бути, на якому вона хоче бути присутнім. Наприклад, у нас є креативні майстер-класи, екскурсії «Круто бути», уроки вокалу «Нехай пісня наша лине», курс «Юний кінолог», франківські кухарики, основи рисунку, веселі та, та спортивні, ай ті-школа, уроки виживання, курс естетики та здоров'я, «Новий я».
Відтак для дітей проводитимуть креативні майстер-класи, де вони зможуть розвинути фантазію та навчаться працювати з різними матеріалами. Також організують екскурсії на підприємства, де малеча познайомиться з технологіями виробництва.
Якщо ми говоримо про уроки вокалу, кожна дитинка хоче побачити себе на сцені, і коли ми робимо закриття, обов'язково дітки, які ходили на уроки вокалу, презентують свої вміння на сцені, співаючи пісні. Курс «Юний кінолог». Діти люблять спілкуватися з тваринами, особливо напрямок кінологічної студії, заняття, які допомагають зрозуміти, доглядати за тваринами, розвивають їхню співпрацю. Вони стають справжніми друзями і гармонійно співіснують у цьому світі.
На кулінарних курсах дітей вчитимуть куховарити та правильно сервірувати стіл. В ай ті-школі засвоюватимуть основи програмування, а на уроках виживання отримують навички поведінки у надзвичайних умовах. Запрацює школа лідерського росту двадцять четвертого червня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.